Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде трохи нестандартним для мого каналу. Я відео такого формату, напевно, ще ніколи не знімала. В цьому відео я буду ділитися з вами своїми думками не про книги, а про книжкові блоги. Розкажу про мої редфлаги в контексті книжкових блогів. В цьому відео будуть як суб'єктивні фактори, які стосуються чисто моїх вподобань, так будуть доволі об'єктивні фактори, які, як на мене, є прям базою, і вони розповсюджуються не тільки на книжкові блоги, але і на будь-який контент, який я споживаю. Ні для кого не секрет, що українці почали зараз знімати дуже багато контенту в різних сферах, і книжкова сфера не є виключенням. Зараз ви можете знайти блоги на будь-який смак в будь-якій соцмережі, включаючи Інстаграм, Телеграм, Тікток, Ютуб. Ви можете споживати контент про книги в формі текстів, в формі фото, в формі відео. І маючи доволі великий вибір книжкових блогів, дуже складно обрати ті, які подобаються саме вам, ті, які вам підходять і відгукуються. На даний момент у мене є десь шість, напевно, вісім книжкових блогів, за якими я прям постійно слідкую. Це переважно саме YouTube і Telegram. TikTok мені не сильно близький, я туди заходжу, коли мені прям дуже нудно. А Інстаграм, Інстаграм для мене не асоціюється з книгами, хоча там також дуже багато різного книжкового контенту. Але в цьому відео я поділюся з вами своїми критеріями вибору книжкових блогів і які фактори можуть повністю мене відвернути від книжкового блогу і змусити прям відписатися і більше ніколи не відкривати ці відео. Тож перший і найбільший редфлаг для мене – це ті, хто читають російські книги від російських видавництв, від російських авторів, або читають тих авторів, які активно підтримують Росію. І я думаю, що тут навіть не треба нічого обґрунтовувати. Я думаю, цей критерій має бути базою для всіх українських читачів, тому що той контент, який ми споживаємо, він і є відображенням наших поглядів, наших вподобань. І я вважаю, це абсолютно неприпустимо дивитися якісь відео про російські книги, про російську культуру і підтримувати контент-мейкерів, які знімають таку фігню. Наступний редфлаг – це для мене люди, які не читають українську літературу, ніяк не просувають на своєму каналі українську літературу. І я від таких людей моментально відписуюсь. Чому так? Тому що я вважаю, коли людина має свій канал, навіть якщо він малесенький, але його дивляться якісь інші люди, то це дуже чудова можливість просувати українську культуру. Робити так, щоб дедалі більше людей починали читати українських авторів, дізнавалися, наскільки різноманітною є українська література.
Бо на даний момент у багатьох людей є упередження про те, що українська література дуже бідна, про те, що у нас дуже обмежена кількість тем, які підіймаються в творах, і що всі ці твори, вони дуже нудні і затягнуті, і взагалі, що українська література – це переважно якісь старі автори, якась класика, яка дійсно важко читається. Але насправді це не так. Ви можете зараз зайти в будь-яку книгарню, підійти до полиці української сучасної літератури, і ви побачите настільки різноманітні жанри, настільки різноманітних авторів, що ви просто навіть не зможете зробити вибір. Тому я вважаю, це є якоюсь такою громадянською відповідальністю контент-мейкерів розказувати про українську літературу, споживати український контент. А якщо у людей ще й дуже велика аудиторія, то це взагалі для мене якийсь вид злочину не поширювати українську літературу. Тому від таких людей я відписуюсь, це зовсім не співпадає з моїми цінностями. Якщо попередні два фактори, критерії, вони є прям базою для мене в будь-яких сферах, то наступні фактори, вони є більше про мої вподобання, про те, що мені цікаво дивитися і про що мені цікаво слухати. А тож, я не дивлюся книжкових блогерів, які читають виключно один жанр. Є доволі багато книжкових блогерів, які читають, наприклад, лише фентезі, або ті, хто читають лише романтичну літературу. Для мене це не прям редфлаг, просто мені таке не цікаво дивитися. Я читаю прям максимально різноманітну літературу. Коли мене питають, який мій улюблений жанр, мені дійсно важко відповісти, бо я, напевно, не розглядаю книги в контексті прям жанру. Я не можу читати декілька фентезі-книг підряд, я не можу читати декілька трилерів підряд, бо мене це втомлює, і мене дійсно дуже дивують люди, які можуть читати просто один і той самий жанр. Я, для мене це прям реально таємниця, як вони так витримують, бо мені просто стає нецікаво. А якщо читати багато трилерів, то мені здається, десь на десятому, п'ятнадцятому трилері тобі вже буде дуже нудно, бо, в принципі, є якісь базові тропи, і коли ти читаєш одне за одним, воно просто реально все стає дуже очікуваним. Я думаю, ви бачили по моїм відео, що я читаю прям буквально все. Немає таких жанрів, які я прям не читаю, які мені не цікаві. Я намагаюся дослідити літературу з різних боків, як нашу літературу, так і зарубіжну літературу. І я шукаю людей, у яких є такі самі погляди на літературу, які також в пошуках чогось нового і не зациклюються на чомусь одному.
Наступний пункт – це також про мої персональні вподобання. Я ніяким чином не хочу нікого образити, але я не буду дивитися книжкових блогерів, у яких значну частку контенту займають романтичні історії. Знову ж таки, повторюсь, я нічого не маю проти романтичної літератури. Це прекрасно, якщо вам подобаються ці книги, ви їх читаєте і насолоджуєтесь прочитанням цих книг. І якщо ви ділитеся своїми враженнями в блозі, це окей. Просто, просто мені не цікаво. Мені не цікаво слухати про такі книги, мені не цікаво читати ці книги. Я не проти різних романтичних ліній, любовних стосунків, якщо вони є частиною книги. Тобто книга, наприклад, є якимось трилером, і там ось є ось ця любовна лінія. Але коли це центральна тема книги, мені дуже нудно це читати, і я не можу себе змусити дочитувати такі книги. Наприклад, зараз я читаю Кена Фоллета і його книгу «Ніколи». Ця книжка стояла вже на моїх полицях близько місяця, і я все якось не могла почати її читати, хоча дуже хотіла. А я люблю Кена Фоллета. Я читала його «Стовпи землі», і для мене це було просто щось неймовірно, і я дуже вам раджу прочитати цю його книгу. Але в цій книзі є для мене особисто дуже крінжова любовна лінія. Я почала відмічати всі крінжові моменти в цій книзі. І це прям жах, яке крінжове. І, і мені не цікаво, і воно псує враження про книгу. Ця книга насправді дуже серйозна. Це взагалі ніяк не наближено до любовного роману, це є політичним трилером. Тут розказується про різні міждержавні конфлікти, про торгівлю зброєю, про різні війни, про ядерну зброю. Тобто тут підіймаються дуже серйозні, дуже важливі теми. І ця любовна лінія, вона тут дуже зайва і вона дуже крінжова. Ну, от, якщо б вона була хоча б не крінжова, якась не така ванільна, не така кумедна, то це було б краще. А тут вона ніби просто не вписується в цей текст. І я сподіваюся, що надалі цієї любовної лінії буде менше, бо зараз вона займає дуже вагому частку цієї книги. Також я сподіваюся, що якщо вона все ж таки залишиться, то вона перестане бути такою крінжовою. Бо поки що за цю книжку я не зможу поставити п'ять зірочок, бо це, ну, це знущання над моєю психікою, ось ця любовна лінія. Хоча, наприклад, я чула, що людям навпаки подобається, що її сюди додали. Вона навпаки ніби як знімає напругу, бо тут дуже все складно, дуже заплутано, різні політичні сили, шпіони. І ось ця ось любов, вона якось розбавляє і дозволяє легше сприймати цю книгу. Тому, як я вже сказала, це чисто мої вподобання, точніше, не вподобання. І, ну, я просто не можу <laughs> читати про любов в такій кількості. Я більше про якісь такі події, трилери, детективи. Ось це для мене. Наступний блог – це ті люди, які читають та обговорюють лише популярні книги.
Чому так? Я нічого не маю проти популярних книг. Популярний не значить поганий. Якщо щось стало популярним, то дуже часто це щось дійсно цікаве. Але з іншого боку, мені не цікаво слухати про книжки, які я вже десь чула. Коли я заходжу на чийсь блог, я хочу побачити якісь нові книги, відкрити для себе щось нове, а послухати враження про книгу, наприклад, яку я ще не читала, можливо, це враження змусить мене купити цю книгу. Але коли я просто в кожного блогера бачу книги Саллі Гепворт, то для мене це, ну, таке, тому що ну, я не читала ці книги, я не збираюсь читати ці книги, я ніколи не цікавилася цими книгами, але я вам можу переказати кожну з її книг, які вийшли українською, їх на даний момент чотири. Хоча це зовсім не мій жанр, бо це сімейні драми переважно. І я дійсно не збираюсь їх читати, і мені ніколи й не було цікаво про них дізнаватись. Але люди настільки багато про них говорять, що я просто вже знаю, що там відбувається. Я знаю всі особливості, я знаю, яка з цих чотирьох книг є більш цікавою, яка підіймає більш важливі теми. І ось це для мене неприємно. Я не можу і не хочу дивитися по п'ять разів про одну ту саму книгу, а тим паче, коли ці книги – це не мій жанр. Тобто я не проти популярної літератури, нехай вона там буде, я теж читаю деякі популярні книжки. Але це не має бути основою контенту, люди також мають досліджувати щось, вони своїм блогом мають відкривати мені щось нове. А слухати по п'ятсот разів про одні й ті самі книжки просто не для мене. Е, окрім того, коли у людей виходять відео лише про популярні книжки, то в мене складається враження, що це гра з алгоритмами, що це просто знімання відео про ті книги, які як залетять. І я не бачу якоїсь душі в цьому блогу. Я не бачу, а що саме подобається авторці або автору цього каналу. І я вірю, що в книжковому блозі, та, напевно, в будь-якому блозі, має бути частинка душі людини. Я маю бачити, що дійсно цій людині подобається. Бо популярні книги – це більше те, що подобається масам. Але у нас у кожного є своя унікальність, своя індивідуальність, і це логічно, що ми можемо читати щось таке, що, наприклад, інші не так сильно і активно читають. І тому, да, напевно, я просто шукаю якусь унікальність і якусь індивідуальність в тому контенті, який я споживаю. Наступний редфлаг для мене – це ті блогери, які не обговорюють книгу. Тобто це люди, які просто оцінюють книжку якимись зірочками, кажуть цікаво, не цікаво, і на цьому все. Мені подобається, коли люди заглиблюються в історію, шукають якісь сенси в цій історії, діляться своїми спостереженнями. А коли я просто отримаю оцінку про книгу, подобається чи не подобається, то для мене це просто неінформативно, мені не цікаво. Якщо я підписана на людину і дивлюся її контент, то, напевно, я хочу побачити її думки, її роздуми, якісь її враження про ці книги, а не просто якусь суху оцінку. І наступний негативний аспект для мене – це книжкові блогери, які лише хвалять книги і ніколи їх не критикують. Я, чесно, я не вірю, що є люди, які їм все подобається, які читають книгу, і вона їм подобається, читають другу книгу, і вона теж їм подобається, читають двадцять п'яту книгу, і вона теж якимось чином їм подобається. Ні, я в таке не вірю, і це нормально, коли нам не подобаються книги, це окей. І це не значить, що книга прям погана, просто вона може бути не для нас, і це цілком нормально надати їй якусь критику. Я не кажу про те, що ми маємо там ображати авторів, принижувати їх письменницькі навички. Ні, я кажу про реально конструктивну критику. Коли ми читаємо книгу і кажемо, що ось закінчення мені не сподобалося, тому що ось так, ось так. Герої були не дуже вдало прописані. Або, наприклад, я не знаю, книжка є дуже затягнутою, дуже повільною, і мені не подобається читати нединамічні книги. Це ж не образа, це окей, коли ми коментуємо свої враження, навіть якщо вони не такі позитивні, як нам хотілося б. І я стикалася з такими блогерами, в яких відео про книжку сказано лише хороше, в мене складається враження, що книжка чудова, а я заходжу на Goodreads і бачу, що та сама людина поставила цій книзі три зірочки з п'яти. Не те, щоб це прям погано, але, ну погодьтеся, три зірочки з п'яти – це значить, що нам щось в ній не сподобалось. Тому для мене це якась нещирість, можливо, нечесність з читачами. І я, якщо чесно, не розумію, чому так люди роблять, бо мені завжди здавалося, що людям цікавіше дивитися контент, в якому щось є неоднозначне, коли є якийсь скандал, інтриги, розслідування. Тому я також намагаюся в своєму блозі показувати не тільки вдалі книжки, а й невдалі книжки. Книги, які мене розчарували, які мені не сподобались, або просто реально мене розізлили. І це чудово, і я сподіваюся, що моїм глядачам теж цікаво дивитися мої різнобічні враження про книги. І останній пункт: я не дивлюся людей, які займаються шеймінгом інших людей за їх вподобання. Тобто я не буду дивитися блог, в якому хтось прям активно сміється над людьми, які читають роментезі, наприклад, або сміються над людьми, які читають нонфікшн, або навпаки ті, які не читають нонфікшн. Для мене це, якщо чесно, бред. Для мене просто абсурдно принижувати людину, бо їй подобається щось інше. І чомусь ми не принижуємо людей за те, що їм подобається рожевий колір, а нам він не подобається. Це так само з книгами, у кожного свої вподобання. Хтось читає, наприклад, лише нонфікшн, хтось взагалі не читає нонфікшн, бо йому складно і не цікаво, хтось любить роментезі, хтось любить лише епічне фентезі. І це цілком окей. Просто людям варто шукати тих контент-мейкерів, які знімають про їх улюблений жанр, про їх улюблені теми, і спостерігати саме за цими людьми, а не принижувати і шеймити тих, чиї смаки не співпадають з їхніми.
Я думаю, ті люди, які зараз в книжковій темі і активно сидять в соцмережах, помітили, що й дуже сильно шеймлять такі жанри, як романи вісімнадцять плюс, ромкоми та й, в принципі, мені здається, любовні історії. І скільки люди не сваряться, скільки люди не намагаються обґрунтувати, що ми просто хочемо читати те, що нам подобається, типу, перестаньте до нас докопуватись. Але люди продовжують знімати ці якісь дебільні відоси, принижуючи людину чисто тому, що їй подобається читати ромком. Хоча, погодьтеся, доволі вагома частка суспільства любить дивитися різні романтичні комедії, і це цілком окей. А чому це не окей в книжках, я не розумію. У мене насправді є думки, що люди знімають це навіть не тому, що вони якось недолюблюють тих людей, які читають якісь жанри. Ні, це скоріше чисто задля хайпу, просто щоб зібрати коментарі, зібрати лайки і перегляди. В будь-якому разі це редфлаг. Я не розумію, як люди можуть витрачати свій час, знімати контент про щось, просто щоб набрати перегляди. Коли вони виказують не свою думку, а думка, яка викличе просто багато обговорень і коментарів і таким чином дозволить просунути їх канал. Можливо, можливо, якщо люди зацікавлені виключно в просуванні своїх відео, то може це і окей, але я думаю, що все ж таки більшість створює свої канали, щоб мати місце, ділитися своїми думками, своїми вподобаннями, мати якийсь свій куточок. І саме таких людей я і шукаю. Тож, це були всі мої редфлаги. Деякі з них, вони були прям базовими, я думаю, ви також їх маєте. Інші були чисто моїми якимись суб'єктивними думками. І наостанок я б хотіла наголосити, що ні в якому разі я не хотіла нікого тут образити, окрім тих, хто читає російською мовою, споживає російський контент і не читає українських авторів. Всіх інших я не хотіла образити. І я буду рада, якщо ви поділитеся своїми редфлагами в коментарях, розкажете, які фактори вас відштовхують в книжкових блогерах, поділитеся своїми думками, що ви шукаєте в книжкових блогах, який контент ви хочете бачити. І до зустрічі в наступних відео.